Попри постійний ракетний терор, Одеса готується до нового навчального року. Батьки, які прийняли рішення віддати дитину на очне навчання, а таких наразі біля 70%, матимуть таку можливість. Ми продовжуємо ремонтувати і облаштовувати найпростіші укриття в школах і дитячих садочках. Наразі їх в освітніх закладах Одеси більш 90, а до 1 вересня буде 150. Тривають серйозні роботи з прокладання каналізації, водопроводу, електрики, обладнання системи пожежного оповіщення. Прикладом є 9-й ліцей і 306-й садочок. Сьогодні ми тут із інспекцією робіт. Висота стель в ліцеї не дозволяла відкривати тут укриття. Проведено інженерно-проєктувальні та будівельні роботи, заглиблення підлоги та відповідного укріплення. Капітально ремонтується підвал садочку. Роботи ведуться швидко та з дотриманням необхідних технологій. До них активно долучаються і депутати міської ради, які, крім направлення коштів із свого депутатського фонду, допомагають освітянам контролювати перебіг робіт, а також вирішувати складні організаційні питання. Я дуже вдячний депутату Одеської міської ради Танцюрі Дмитрію, який сьогодні контролює і приймає участь в проведенні цих робіт особисто. Працюємо далі задля того, щоб забезпечити можливість дітям вчитися, а батькам працювати.